Всім привіт! В продажу ось такий гарний Mitsubishi Outlander дві тисячі п'ятого року на моторі два і чотири газ, бензин, газ вписаний в паспорт. Автомобіль від одного власника в Україні, а також до цього він подорожував Європою, там теж був від одного власника. Ну, а взагалі він родом з Америки. Ось. Автомобіль вісім років в одних руках. В такому стані, велюровий салон, доволі доглянутому в охайному стані. Сидушка водійська також, руль не затертий, пробіг рідний, є круїз-контроль робочий, є робочий кондиціонер, оригінальне радіо, є сервісна книжка, робочий ручник, автомат без пінків. На мою думку, він в доглянутому стані, як для своїх років, низ дверей ціленький. На кожній дверці є він-код, так як це Америка. Тут також, на кришці багажника і так далі. Все працює, нічого не зламане, релінг на місці, хвостик працює задній. Автомобіль має газову установку, як я сказав. Ось тут також є він-код. Тут все добре, лонжерони не биті, нічого не варене. Автомобіль пройшов антикорозійне оснащення, повністю проантикорений, так само знизу. Також замінені нові колодки, тормозні диски. Замінились буквально півтора тижні тому. Також мінявся тяга і наконечник. Автомобіль пройшов поліровку. Автомобіль новий має, звісно, косяки. Туманки, це все робоче, всі ці накладочки. Тут по заводу нічого немає, так що ця дира це є технологічна, вона є заводська. По автомобілю малювався капот. Ну, автомобіль, скажімо так, дві тисячі п'ятого року він не може бути в рідній фарбі, оскільки це японець, в них постійно ржавіють арки і так далі. Ось, малювалася арка разом з дверкою на перехід, тому що неможливо елемент помалювати, щоб не відрізнялось, тому помалювали з переходом. Тому малювалася арка, дверка, ця дверка рідна, кришка багажника також рідна, все по ній добре. Також тут все добре, але арка малювалась. Ну, це їхня хвороба арка, тут нікуди від цього не втечеш. Ось, все рідне, пройоми рідненькі. Тож треба поставити рівно прибор, тому що автомобіль заокруглений і прибор показує неправильні показники. Салон казав, в охайному стані, нічого не гниле, не ржаве, пороги рівні, не криві, не косі. Дверка також в рідній фарбі. А ні, ще раз. Так, в рідній фарбі. Бачите, поставив погано, вже показує криво. сто. Тут оця вся сторона рідна, все решта десь на десь місцями малювалося. Ну, як я сказав, арка задня з дверкою, капот малювався, бо це само собою, це сколе, це нікуди від цього не дінешся і так далі. Але так, автомобіль Д Т П не був, він фактично просто освіжався десь, десь місцями.
Отак він заводиться, цей автомобіль. І отак він їде. Працює на бензині, так і на газу. Пічка працює, кондиціонер працює. Кікдаун є, їде класно, їде потужно, їде добре. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть. Вся електрика, все повністю працює. Склопідйомники і так далі. Проблем і нарікань по автомобілю немає. Тому, кого цікавить, ми обов'язково з вами домовимося. Всім гарного дня і мирного неба.